Всім привіт! Сьогодні на такій знаходимося от площадочці. Першим нашим таким лотом є якийсь навіть Volkswagen 1950 бензина. І далі у нас йде ось такий авто Renault Megane 2003 року. Renault Megane 2013, 91 тисяча пробігу, 1,4 бензин. О, там щось не заводиться вже. 1,4 бензин. Далі у нас йде ось такий Citroen. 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 Citroen це оце. Citroen Saxo. 1500 злотих. 1,4 бензина. Пробіг 173 тисячі всього-навсього. <laughs> Звісно, я не знаю, чи йому 173 тисячі пробігу у нього. Зайдемо, глянемо його салон. Цікаво, чи він тоді стояв на того разу, як я дивився. Ось такий у нього салончик. Така незвичайна машина. Далі у нас йде ось такий Renault. Renault Megane 2000 рік. Точніше, не 2008 рік, 1,5 дизель, 2000 злотих. Далі у нас йде ось така Toyota 3,5 тисячі, 389 тисяч пробіг, 2004 рік, 2,0 дизель. Далі у нас йде ось такий Fiat, старовинний Fiat, кому потрібно в колекцію, 1,0 бензин, 190, 19 тисяч пробігу, 93 рік, ось такий раритетна штука, музейний експонат, можна сказати. Що тут по стані? Дивіться, навіть не гнилий, нічого. Такий стан непоганий. Далі, що у нас йде? Далі у нас йде отакий Volkswagen. Volkswagen Golf. 231 тисяча пробігу. 2017, 2007 рік, 231 тисяча пробігу, 1,4 бензина. Далі у нас йде ось такий Fiat, 4000 злотих, 2006 рік, 153 тисячі, 1,9 дизель. Ось так тут трошки така маленький нюансик є. Але сідушки в чохлі. Що у нас далі йде? Що у нас йде далі? Далі у нас такий йде Opel Astra 3950, 1,7 дизель, 315 тисяч, 2004 рік. Ось такі жовті сіє копочки. Далі у нас йде 1500 злотих, Renault Megane, 1,9 дизель, 265 тисяч пробігу. Тут є така ось вм'ятинка. Далі, що у нас тут ззаді робиться? Ось так це все виглядає.
Що у нас далі йде? Ось таке. Тут теж зад непоганий такий. Так. Йдемо за порядочком, щоб нічого не пропустити. Мерседес А-класа. В Німеччині така коштувала 2000 євро. В Польщі скільки буде коштувати? Ось такий салон її. О, ще й на автоматі А-класа, ніфіга собі. Цікаво, чи вона працює. Цей автомат. 2000 злотих. А в Німеччині така сама 2000 євро би обійшлася вам. Автомат. 1,7, 1,7 пробіг не пише. 1,7 дізель. І ще одна А-класа. 2500. Тут же пише пробіг якийсь там 123 тисячі, 2,5 тисячі злотих. Дві сірих А-класи. Далі у нас йде ось такі Renault 2003 рік, 218 тисяч пробігу, 1,2 бензина. Ось таке Renault. Колесо трошки спущене, треба підкачати. 1,6 V, синеньке таке. Прикольне. Так, що у нас далі йде? Ford. Ford Fiesta чи Ford Focus? Цікаво мені знати це. Ford Fiesta. 3000 злотих. 2005 рік, пробіг 215 тисяч. Дізель чи бензин? Бензина 1,3. Далі у нас йде ось така Honda. Hyundai, Hyundai чи Honda. Не знаю, що це таке. Далі у нас йде ось такий Opel. Opel Corsa. 2001 рік, 2000 злотих, 1,0 бензина. 2003 рік. Подивимося її салон. Ось такий салон. Ще навіть якісь книжки тут є. Подивимося, що тут пише. Що тут є в цій книжечці? Нічого цікавого тут нема. Тому якось так. Далі у нас йде ось така от. Ну, 2000 злотих, Fiat, 2005 рік, Fiat Panda, 1,2 бензина. От кому треба реально дешеву якусь маленьку машинку, це, блін, ну тут трохи порога половини нема. <laughs> Треба підсивосити, підпінити. Ну таке, по мелочі, як то кажуть. Далі що в нас йде? Ще, та, це все Fiat Panda. Все Fiat Panda. Дивіться, як все класно, типа, прицевосано. Там Fiat Panda, це Fiat Panda. 2005 рік, ця 2500, а ця 2000. О, Nissan Micra. 2950 всього на всього. 2005 рік, 280 тисяч 8 пробігу. Оце все актуальні przyglądy. 1,5 дізель. О, класна мікро.
До речі, ці мікри, вони непогані їздять. Дивіться, червоний килимочок, коробочка, трохи салон можна було б почистити, але як за такі гроші, то вже непогано. Пороги, дивіться, що ціленькі, блін. Що цілесенькі. Тут трошки такі яйці. Літня резина. Літня резина непогана. Літня резина, тут трошки бампер. Понятно, що треба буде підмалювати, підкрасити. Але в цілому непогано. Така мікра, можна їздити. 300 тисяч пробігу, правда, вже. Далі у нас йде ось такий Peugeot. Peugeot. Ціни немає. Так, ось така у нас йде ця. Що ж, перейдемо по машинах якихось цих. Тут ми не пройдемо. Подивимося ще трошки в цьому рядові, що в нас є. Я маю, не можна пройти, я, блін, понаставляли так машинів. Глянемо цю Audi. Audi A4. Чи яка це? Audi A3, 2001 рік, 1,8 бензин, 4000 злотих. Ось така A3. Непогана, за 4000. Citroen. Це перший, 2007 рік, 210 пробіг, 1,0 бензин. А це що в нас така за модель? Дивна. Opel Astra. А чого у нас такий змінений логотип? Opel Astra, не Opel Astra. Подивимося, що в нас ще тут за такі. Що це за такий раритет? 3,5 тисячі злотих. Шкода Актив. Я не знаю, чи я поміщуся в цю шкоду, блін. 79 тисяч пробігу тільки, 3500. Не знаю, чи вона на ходу, звичайно. Подивіться, яка це міні-машинка, блін. Дивіться, це ж я офігею. Це, походу, максимальна її швидкість 45 км на годину. Блін, хто типа дійсно, хто типа недалеко від Гданська, рекомендую всім відвідати цю автоплощадочку. Неї мисне закрили, щоб в неї там не лазили. Бо кожен, певне, хоче перевірити, чи він влізе в цю міні-шкоду, міні-автомобіль. Далі що в нас де? Ось така Opel, тобто Fiesta, Ford Fiesta 2000 року. Це ще старіша, ніж тамта, 2000 злотих. Далі у нас йде ось такий витріпаний Opel. Opel 1500 злотих. Далі у нас йде ось такі 2000 злотих.